Щорічно двадцять восьмого вересня відзначають Міжнародний день загального доступу до інформації.
Доступ до інформації означає, що кожна людина має право шукати, отримувати і поширювати інформацію.
Цей день нагадує про те, що вільний доступ до інформації є ключом до порозуміння світу та, та можливість приймати узагальнені рішення.
У дві тисячі п'ятнадцятому році на конференції ЮНЕСКО двадцять восьме вересня було оголошено днем загального доступу до інформації.
Основною метою цього дня є привернення уваги до важливості доступу до інформації, яка дозволить забезпечити розвиток, освіту, охорону здоров'я, свободу самовираження та багато інших важливих аспектів життя.
Сьогодні інформація відіграє вирішальну роль у всіх видах діяльності, чи то освіта, наука, бізнес чи громадянська активність.
Однак багато людей, як і раніше, стикаються з обмеженим доступом до інформації через різні фактори, такі як економічна обумовленість, географічне розташування, мовні бар'єри та технічна неготовність.
Одним із головних аспектів загального доступу до інформації є інформаційна грамотність. Люди повинні мати навички критичного мислення, щоб відрізнити точну, правдиву інформацію від дезінформації та.
Міжнародний день загального доступу до інформації нагадує нам про те, що інформація – це державний інструмент, який сприяє розвитку суспільства та зростанню особистості. Забезпечення рівного доступу до знань та інформації є частиною прагнень до більш справедливого та освіченого світу. Завдяки вільному доступу до інформації люди можуть розширювати свої горизонти, вивчати нове та робити внесок у розвиток своїх країн.
Я граю, навчаюся та розвиваюся завдяки вільному доступу до інформації.
Я маю доступ до інформації, а ти?
Я маю доступ до інформації, а ти?
Я маю вільний доступ до інформації.
Я маю доступ до інформації, а ти?
Я маю вільний доступ до інформації.
Я маю доступ до інформації, а ти?
Я маю вільний доступ до інформації.
Я цікавлюся всім, що відбувається в світі. Новинами, новинками, трендами. Я навчаюся, а отже маю доступ до інформації.